Я абсолютно впевнений, що Україна реалізує свій проєкт національного відновлення, і це стане проєктом європейського відновлення.
На зміну великому будівництву, коли по країні виділяли сотні мільйонів на різні інфраструктурні об'єкти, після початку повномасштабного вторгнення і регулярних обстрілів РФ в Україні запустили проєкт відновлення. За майже 3 роки Великої війни служби відновлення в Миколаївській та Одеській областях провели десятки закупівель по відновленню доріг і мостів, зруйнованих окупантами. Крім цього, відновлювати взялись і інші об'єкти. Гроші на це виділяють не тільки з бюджету країни та місцевих бюджетів, а ще й західні партнери. Наприклад, у Миколаєві різні проєкти готово профінансувати Королівство Данія, а на реконструкцію впавшої труби котельної в Одесі більшу частину коштів надав фонд ЮНІСЕФ. Ми на прикладі двох кейсів покажемо, як і хто відновлює в Миколаївській та Одеській областях. Розпочнемо з Миколаєва. Внаслідок російської агресії, а зокрема підриву Каховської ГЕС, Mykolaiv змушений жити без питної води. Взагалі проблеми з водою в місті почались ще на початку повномасштабного вторгнення Росії.
Близько 1,2 мільярдів гривень було виділено на те, щоб відновити основні водоводи в місті Mykolaiv.
Але для постачання в Mykolaiv саме питної води потрібен новий водогін, адже відновити постачання води з Дніпра через збройну агресію РФ неможливо. Водогін вирішили тягнути з Нової Одеси Миколаївської області.
Коли буде питна вода? Як ми вже казали, в 2022 році ми почали працювати з компанією «Іджис». Це інженірингова компанія, яка відпрацювала завдання по визначенню нового джерела водопостачання в місті Mykolaiv. Сплатив всю цю роботу наш давній надійний партнер Європейський інвестиційний банк. Визначилися з тими водозаборами, які ми можемо використовувати. Маємо надію, що в цьому році ми розпочнемо, і в 2025 році все-таки ми зробимо те, чого ми всі так чекаємо, це повернемо питну воду в наші домівки і на наші підприємства.
Орієнтовна вартість нового водогону більше 8 мільярдів гривень. Його приблизна довжина – 60 кілометрів. Були сподівання, що проєкт профінансують донори, однак міжнародні партнери відмовились.
Що на сьогоднішній день в державі немає цих грошей для того, щоб побудувати, тому працювали з нашими міжнародними партнерами. Але наші міжнародні партнери хочуть йти за стандартною процедурою, яка має за собою проєктування, проходження експертизи, і після цього об'явлення тендерних закупівель і будівництво. Тобто саме по собі проєктування може зайняти ще там 1,5-2 роки. Ми не маємо можливості цього, тому чекати такий великий термін ще. Тому, власне, було запропоновано йти за процедурою «проєктуй, будуй». Але європейські банківські інституції не готові фінансувати за таким будівництвом ну, ці роботи. Вирішили, що гроші будуть виділені з резервного фонду державного.
В листопаді поточного року в системі електронних закупівель «Prozorro» з'явились три договори на будівництво водозабору з річки Південний Буг та магістрального водогону для забезпечення водою міста Mykolaiv. Сукупна вартість робіт складає майже 7,5 мільярдів гривень. Підрядників обирали без проведення відкритих торгів. Примітно, що такі масштабні роботи начебто мають завершити вже до 25 грудня 2024 року, тобто фактично за півтора місяці.
Укладання договорів під кінець року, взагалі бюджет будь-якими установами, які в той чи інший спосіб отримують фінансування з бюджету, нехай то буде місцевий бюджет, державний бюджет, державне підприємство, яке там певного виду дотації отримує, частково фінансується і так далі, неважливо. Суть в тому, суть одна, що якщо є якийсь вищестоящий орган, який планує це бюджетне фінансування, то ці обсяги, виділені на поточний рік, треба в будь-якому випадку освоїти, інакше на наступний рік стільки ж не дадуть. Це поширена практика не тільки в нашій країні, вона абсолютно і в західних країнах так само присутня.
Будівництво довірили трьом будівельним гігантам – «Автострада», «Ростдорстрой» і «Укртрансміст». Всі три компанії регулярно отримують бюджетні підряди на мільярди гривень у рамках програми відновлення. Причому кожна з них уже під час повномасштабної війни засвітилась у кримінальних провадженнях. Так, дніпровські правоохоронці розслідують справу можливого привласнення бюджетних коштів при будівництві нового магістрального водогону «Хортиця». У 2023 році ці роботи без проведення відкритих торгів довірили вінницькій компанії «Автострада». Сума робіт склала 5,3 мільярда гривень. З 2023 року триває розслідування про можливе ухилення від сплати податків на додану вартість через фіктивне здійснення фінансово-господарських операцій. У справі, зокрема, фігурує компанія «Ростдорстрой». Крім цього, у зв'язці з фаворитом бюджетних торгів у провадженні йде ще одна компанія «Скво», яка з 2024 року у стані припинення через банкрутство. У 2016 році керівницею ТОВ «Скво» була донька мера Одеси Геннадія Труханова Катерина.
Компанія «Укртрансміст», як і дві попередні, вже під час повномасштабної війни фігурує у кримінальному провадженні. Воно стосується можливого привласнення бюджетних коштів при протиаварійних роботах одного з мостів у столиці. За версією слідства, договір виконано неякісно та не в повному обсязі. Але незважаючи на такий бекграунд, саме цим підприємствам довірили будувати надважливий інфраструктурний об'єкт – новий водогін за бюджетні мільярди.
Наявність кримінального провадження, вона не забороняє компанії приймати участь в закупівлі. Якщо відбувся публічний тендер, і така компанія прийшла на тендер, маючи відкрите кримінальне провадження, замовник не має права її дискваліфікувати, типу, відмовитись від неї, я не буду з тобою працювати, умовно, просто. Да? Інша річ, коли ти укладаєш прямий контракт, і ти свідомо розуміючи, що ти міг би там вибрати когось іншого, ти вибираєш компанію, в якій відкрите кримінальне провадження. І тут у мене вже питання, а чому ти так робиш? Це такий red flag, як прийнято говорити, це такий маячок, на який потрібно звернути увагу.
Для замовника це може нести, наприклад, ризики того, що в рамках цього провадження можуть бути арештовані певні активи цієї компанії. Тобто та техніка, наприклад, яка планувалась для будівництва, для виконання цих робіт, буде або обмежено в користуванні нею компанії, або вона взагалі вилучена на якийсь штрафмайданчик і ще щось. І, відповідно, замовник несе ризик того, що будуть порушені строки.
У службі відновлення та розвитку інфраструктури в Миколаївській області визнали, що роботи не завершать наприкінці року. Також у відомстві повідомили, що підрядників на будівництво водогону визначили за результатами розгляду пропозицій, наданих потенційними контрагентами на запити відомства. Договори уклали з тими, хто надав найбільш економічно вигідні пропозиції з урахуванням, зокрема, можливості безперервно виконувати будівельні роботи в умовах нестабільного фінансування та наявності досвіду виконання робіт на об'єкті з ціною не менше 1,5 мільярда гривень. Це може вказувати на певну дискримінацію.
Уявімо собі на прикладі, що є компанія, яка ще не укладала подібних договорів, не виконувала таких робіт в Україні. Там на 1,5 мільярди, неважливо, на 500 мільйонів. Але це велика іноземна компанія, яка має і техніку, людей, і вона би хотіла зайти, припустимо, на ринок і виконати ці роботи. Але фактично цією умовою її позбавляють права на навіть гіпотетичної участі.
Як бачимо, ризиків з будівництвом нового водогону на Миколаївщині чимало, але є проблемні проєкти і в Одесі.
На початку вересня цього року Одеське міське управління капітального будівництва оголосило торги з особливостями на ремонтно-реставраційні внутрішні оздоблювальні роботи Валіховського корпусу інфекційної лікарні. Роботи оцінили у 148,6 мільйона гривень. Проєкт реалізують у рамках фінансової угоди між Україною та Європейським інвестиційним банком за програмою відновлення. Договір уклали із компанією «Авіс». Більше жодне підприємство на торги не подавалось. Роботи планують завершити в кінці 2025 року.
На час воєнного стану спрощено взагалі процедури закупівлі, і дійсно там майже, особливо що стосується там ремонтних, будівельних і подібних робіт, а особливо що стосується критичної інфраструктури, ці роботи абсолютно дозволено проводити без там відкритого тендеру, а навіть якщо і торги відкриваються, то вони так звані зараз торги з особливостями, тобто якщо навіть один учасник прийшов, він вже визнається переможцем. Це, логіка цих змін була в тому, щоб максимально швидко укласти необхідні договори, максимально швидко проводити критично необхідні роботи.
Консорціум «Авіс» зареєстрували всього декілька місяців тому, в серпні 2024-го. Незважаючи на коротку історію існування, компанія вже отримала два великих підряди з сукупною вартістю майже 250 мільйонів гривень. Окрім інфекційної лікарні, консорціум ремонтуватиме лікарню в Балті Одеської області. Засновниками компанії «Авіс» є два одеських підприємства – ТОВ СК «Автострой» і ТОВ «Інжстрой». Обидві компанії регулярно отримують бюджетні підряди. ТОВ СК «Автострой» встигло укласти угод на загальну суму 3,5 мільярди гривень, ТОВ «Інжстрой» на суму 609 мільйонів гривень. Бенефіціарними власниками консорціуму «Авіс» вказані дві людини – Андрій Жинчин і Броніслав Цуркан. Схоже, Жинчин є помічником депутата Одеської міської ради від партії мера міста «Довіряй ділам» Юрія Шумахера. Шумахер – співзасновник компанії «Ростдорстрой», яка будує новий водогін у Миколаївській області і регулярно отримує великі бюджетні підряди. Примітно, що компанія Жинчина СК «Автострой» фігурує у справі ухилення від сплати податків ТОВ «Ростдорстрой». Щодо Броніслава Цуркана, то він з 2015 до 2019 року працював у Овідіопольській райдержадміністрації. Спочатку на посаді начальника управління ЖКГ та будівництва, а пізніше начальником відділу житлово-комунального господарства. Цуркан двічі балотувався в місцеві депутати. У 2015 році від партії «Європейська солідарність», а у 2020-му від забороненої нині за проросійськість партії «Наш край». У часи Януковича він працював у податковій міліції.
А що ж з реставрацією одеської лікарні? Згідно документів, які консорціум «Авіс» подав на торги, в компанії 40 фахівців. Причому 14 з них – це дорожні робітники. Залучати субпідрядників консорціум не планує. Але постає питання, чи зможе компанія виконувати роботи якісно, адже в інфекційній лікарні потрібно проводити не дорожні роботи, а внутрішнє оздоблення.
Він, по-перше, мав би висунути певні вимоги щодо дійсно там кваліфікації персоналу, який би залучався. Тобто не просто визначити кількість, скільки має бути співробітників, а дійсно їхню фаховість певну. Якщо таких вимог формально не було в тендерній документації, а була вимога лише щодо кількості, то підрядник, знову ж таки, формально нічого не порушив. Лікарня, вибачте, це ж все-таки не офісне приміщення, тобто там є спецобладнання, там треба обладнати операційні, підводку туди кисню, іншої апаратури, резервне живлення, тобто там мають залучатися вузькоспеціалізовані якби фахівці. Ну, це логічно було б, якщо ми говоримо саме про внутрішнє оздоблення лікарні. І тут дійсно виникає питання, чи дорожні робітники зможуть тут допомогти.
Ми звернулись до компанії «Авіс» з проханням про коментар, але там коментувати відмовились. Чи потрібно відновлювати Україну під час війни? Так, деякі проєкти наразі необхідні. До того ж, низку з них фінансують за допомогою міжнародних донорів. Однак, на жаль, бюджетні мільярди отримують сумнівні підрядники зі шлейфом кримінальних справ і зв'язками із владою.